Усім привіт, друзі! З вами сьогодні Лайк Валерія, і сьогодні в нас буде все-таки розпаковка. Ми не будемо знімати такі ігри, і в нас буде розпаковка дуже крута. Розпаковка буде на вот таких вот два мікрофона. Знаєте, для блогерів таких. І селфі-палка. Селфі-палка для того, щоб мені знімати. Ну що ж, давайте перейдемо до селфі-палки. Відкриваємо. Якщо що, я її ще не відкривала. Обалдеть. Друзі, дивіться, яка селфі-палка. Що з нею? Ну, включити. А, я поняла. Ще щось треба. Чи ні? Так. Ну, оце, допустимо. Ну-ка, чекайте, включити. Включилось. Що далі? Я так поняла, сюди треба телефона і це. А як і це? Ну, коротше, зараз я подивлюся і все і вам об'ясню. Коротше, друзі, я все поняла. Дивіться, тут мав бути пульт отакий. І він лежав отут. Ми його витягнули, от цей пульт. І як вставляти телефон? Я взяла телефона, айфона, і отак от треба от так от, коротше, витягати його. Давай я зараз телефон вставлю. Коротше, зараз я вставлю і покажу. Коротше, друзі, я вже вставила телефон, отак от виглядає вона. І отут можна збільшувати, ви бачите. Наприклад, давайте включимо телефон. Включимо фотки, і отак от це виглядає. Що більше? І вот так вот вона вот так от буде. Например, вот так вот вони виглядають. Ой, я вас показую зараз. І вот так вот воно прикольно, класно буде це роботи. Включаємо. Вот так от можна його вот так от. Можна вот так, а фоткати, я не знаю. Десь тут можна фоткати. Раз. Включили.
Включаємо телефон, може бути. Короче, давайте попробуємо. Нічого ж тут не происходит. Ні. А, я поняла, дивіться, друзі, тут треба підключитися отак от. Ну, короче, вот така вот класна штука. Можна тут вставляти пульт. І все, вона вот так буде робити. Ну що ж, перейдемо до мікрофончиків. Мікрофончик вже тут запечатаний, вот так от тут скотчем. Так що давайте. Короче, друзі, відкриваємо. Ну, вот так от ми відкриваємо, по-другому ми не можемо. Короче, вот тут мікрофончик, вже бачите. І тепер мене буде добре чути. Тут щось. Чекайте. Тут нічого не було. Чекай. Треба роз'єднати. Як роз'єднати? А, я поняла. Тут ще скотч лежить. Вот, дивіться, скотч. І його треба це, але скотч вроді не це. Ось тут ніби за другою. Коротше, зараз я все об'ясню. Коротше, просто було з другої сторони заскочено і во мікрофони я скоро попитаюся роз'єднати. Опа. І вони включаються на футболку. Ну, всі блогери знають це. Алло, алло. Коротше, я зараз спробую з вами з'єднатися, якщо вони заряджені, це все. Бо воно було. А ну-ка.
Я не знаю, я ничего не понимаю. Алло. Короче, зараз до вас. Алло, алло. Мене добре чути? Короче, я надіюсь, вона приєднана до телефона. Все добре чути. Як вони придумали тут цю схему? Нормально. Ну, як думаєте, чи краще отак, дивіться. Я не знаю, чи вони зараз мене чути. <gasps> Я поняла, тут теж треба включити, так? А ні, не треба нічого включати. Алло, алло, мене добре чути? Коротше, я зараз не можу. Я не знаю, чи мене зараз чути і чи вони заряджені. Ну, на другому ролику все буде мене чути. А зараз я не знаю. Ну, ви скажете, я передивлюсь ролик, все змонтирую. Але включать мене. Я поняла, треба вдіти кофту. Там ж так і показано, треба вдіти таку кофту, так як в мене. Я вділа її. От тепер норм. Отак як я і буду зніматися. Ну я не знаю, чи мене зараз чути, чи мене зараз заряджене, но все одно буду робити, може мене чути, я передивлюся ролика. Ну що ж, з вами сьогодні було Лайк Валерія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал Лайк Валерія. Можете підписатися на мій тікток, кролика котика називається тіктоком. Ну, коротше, вот таке сьогодні діла. Тепер мене буде чути добре. Я підзаряджу такі от ці мікрофончики. І все буде добре чути. І підписуйтесь на канал. Ну що ж, всім пока!